Привіт! Сьогодні я підготувала для вас тренування, яке займає лише 10-15 хвилин. Ми робимо усі вправи сетом у три підходи. Тобто 30 секунд, 30 секунд, 30 секунд, 30 секунд. Перерив. І знову 30 секунд, 30 секунд, 30 секунд, перерив і так далі. Займає 15 хвилин загалом. <clears throat> Вправи розраховані на внутрішню, зовнішню і задню поверхню бедра. І так як ми будемо стрибати, дуже гарно спалює жирову прослойку. Це те, що хвилює усіх жінок. Беріть себе в руки, пробуйте. Вам сподобається, гарантую. Я бажаю вам гарного тренування і поліпшеного візуалу.
It's the past that always brings us back together. 'Cause we got so much history. Here with you is where I'm meant to be. Even after all the pain, I do it all again. 'Cause we got so much history. There's been some damage done, but I know you're the one, and there's no going back again. We got some history, but that makes you and me.